Ну і де ти їх набрала? Це, мабуть, десь у сусідів пособирала. А? Ну чесно кажи.
Ні, це все мої ріднесенькі, все мої рідненькі позносили.
А чим же ти годуєш? А ну заділай рекламу Шелудьку.
Травичка.
Травичку. Ні, ну травичку кидаємо.
Пасуться. Диви, яке красиве.
Так що, друзяки, комбікорм, несучка, те, що і для перепелів робимо, годуємо. Ну а також он там посіяв бур'ян. Надежда Анатоліївна буває кидає їй бур'ян. Ну як травичку.
Да.
Так що якось так.
Оце скільки яєчок нанесли мої.
Скільки штук 20 є, а курей скільки?
Я навіть не знаю, скільки тих курок, але дуже мало. Я думаю, мої петухи несуться.
Так що така історія. Назаревич, король королевич, а ну продемонстрируй рецепт несучки.
О, це.
Хопа! Раз, два. Та ні, сильно не цепляй. Бігом, бігом, бо время кончають. Держи. Так що несучка, яку ми робимо на добавках, тобто премікс Стандарт Агро 2,5, діють 10-кілограмові мішки. Кукуруза 32, пшениця 44,5, соєва макуха 8, соняшникова 10, премікс Стандарт Агро 2,5 і трикальцій 3. Несуться назад?
Несуться?
<laughs> Несуться. Друзі, отака історія. Кому потрібен рецепт, можете брати, використовувати. І реально результат 100%. І курі несуться, і перепілки несуться. Тобто перепілочок до заноса тримаємо 35 днів на бройлерячому рості, воно він у нас. А потім переходимо на несучку, таку, як і для курки несучку. Вон результат, бачили, Петровну зловив з яйцями. Це молодка, ті, що ми інкубували весною. Так що працюємо і смакуємо.